Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Брат Савл. Дії 9:17. Ананій, руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь послав ось мене. Господи, посилай мене куди завгодно, тільки не туди. Так я молився, коли був ще підлітком і збирався вирушити вчитися на рік за кордон. Я не знав, куди мене відправлять, але добре знав, куди я не хочу. Я не говорив мовою тієї країни і мав безліч упереджень проти звичаїв та людей. Тому я просив Бога послати мене в якесь інше місце. Але Бог у своїй нескінченній мудрості послав мене саме туди. І тепер я радий, що все склалося так, а не інакше. Через 40 років у мене все ще залишаються добрі друзі в тій країні. Коли я одружувався, до мене на весілля приїхав звідти мій найкращий друг Стефан. А коли він одружився, я полетів до нього, щоб повернути борг дружби. І скоро ми збираємось зустрітися знову. Якщо Бог робить зміни в серці, трапляються чудові речі. Таке перетворення можна проілюструвати двома біблійними словами: «Савле, брате». Їх промовив Ананія, християнин, якому Бог доручив зцілити зір Савла невдовзі після навернення. Ананія спочатку чинив опір, тому що знав про жорстокість Савла в минулому. «Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм». Але Ананія був слухняний і пішов. В особі Савла він знайшов нового брата по вірі. Савл став відомий як Павло, а добра новина про Христа поширювалася з великою силою. Господь робить дивовижні зміни. Чи є у вашому житті місце, де Господь закликає вас до змін? Як ви сьогодні можете підтримати когось із новонавернених? Помолимось. Господи Ісусе, дякую Тобі за любов, яка змінила моє серце. Допоможи мені розповсюджувати її на оточуючих. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.